Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Останні мої відео були досить сумними, але сьогодні я хочу поділитися із вами позитивом. Отримала його внаслідок незапланованого, а тому зовсім неочікуваного поповнення свого садка. Враховуючи, що він недавно дуже постраждав від пожежі, таке поповнення є дуже доречним. А от з чого воно складається, звідки взялося і чому стало хоч і неочікуваним, але дуже приємним сюрпризом, дивіться далі. А почалося все із того, що рівно тиждень назад у Фейсбуці я натрапила на групу «Віддам даром» і вирішила подивитися, що ж там люди дарують один одному. Привернув мою увагу один із останніх постів, у якому пропонувалася в дарунок жовта кніфофія. На додачу учасниця групи обіцяла покласти в посилочку іще щось на свій розсуд. Ну, думаю, чому б і не спробувати. Написала. Виявилось, що для отримання подарунка треба виконати певні умови. Ну, оскільки вони для мене були абсолютно прийнятними, то я їх виконала і вже на другий день посилочка із рослинками вирушила до мене. І ось що до мене приїхало. Разом із кніфофією, ось вона, замість однієї чи двох рослинок на додачу, приїхав до мене цілий садочок. Є тут і очиток великий, і очитки маленькі, і хоста, і айстра одного виду, другого, третього, кам'яні троянди, хризантемка якась, і ще щось ось, не знаю, що воно таке. Ось один листочок зберігся зелений, подивіться, може хтось упізнає. Листочок на дотик трошечки, наче як не то шершавий, не то щось схоже, як на папір. Може, просто із-за того, що вже скоро буде засихати. Рослинка явно вже закінчила свій життєвий цикл, але приготувалася гарно до наступного сезону. Ось отакий рожок уже видно, паросток є. І по кореневищу, отут брунька бачу, ось тут он дві бруньки біліє теж. Тобто це або зійде, зазеленіє під кінець осені і буде зеленіти тоді всю зиму, або ж уже покаже себе аж наступної весни. Але ж чекати довго, тому якщо хто знає, що це, то підкажіть, бо чекати з оцією загадкою, знаєте, так, ну, цікаво ж, не терпиться просто взнати, що ж це воно таке є. Загалом вийшло 10 видів рослин, і причому кожного по декілька саджанців. Тобто тут як мінімум 30 саджанців є. Погодьтеся, що подарунок неабиякий.
Можливо, у когось на даний момент виникне скептична думка на рахунок того, що саджанці дещо прим'яті. Але це в даній ситуації нормально. По-перше, всі рослини із відкритого ґрунту, а вони гірше переносять поїздки ось такі. По-друге, це рослини викопані із південного садка, ще південнішого, ніж у мене. А у нас цього року погода прямо, я б сказала, екстремальна. Засуха страшна і взагалі за щастя, що щось може рости. Навіть ті посухостійкі і сонцевитривалі рослини, які зазвичай почували себе в таких умовах добре, тепер вони цього не витримують. Ну і по-третє, їхали ці рослини до мене аж 5 днів. Це недолік Укрпошти, але що ж і зробиш. У четвер вранці вони виїхали, і я була впевнена, що у суботу я їх отримаю. Але у суботу посилка не прийшла, далі у неділю, понеділок вихідний в Укрпошти, і аж у вівторок приїхали мої рослини до мене. Ну, то все не страшно, тому що тут всі рослини, які витривалі, вони отакі стреси переносять доволі непогано. Ну і враховуючи, що коріння в них таке гарне, ось ви бачите, і в хости, і в ось, і в айстри, ось бачите, яке коріння, геть паростки ось фіолетові, добре видно, новенькі пішли. І в трояндочок оцих, он дивіться, яке хороше коріння. І тут я не буду виймати, повірте вже на слово, у цій кніфофії отої там такі кореневища міцні, це капець просто, і в очитка, і в усіх. Тобто всі рослини приймуться точно, я геть ні краплини не сумніваюся. Головне тільки угадати тепер із місцем посадки. Тому іду шукати, готувати ділянку і зараз висаджу, і побачите, що вийде. Більшість рослинок, які я отримала, сонцелюбні, хотілося б їх посадити десь отут у садку, але ж попереду ще місяць, а то і більше отакого пекла від прямих сонячних променів, тому не буду садити тут нічого, хай ото так уже як є, так є. Те, що саме виживе отут, то воно й буде в цьому сезоні, а новеньке посажу на іншій ділянці. Отут у мене є діляночка, на якій я ніколи не збиралася робити якісь квітники. Тут у мене були чисто кущі і чисто півонії із квітів. Минулого року підсадила хости, трохи ховала їх від сонця, он вони зараз відрами прикриті від курчат і котів.
А тепер зроблю тут таку якусь клумбочку, трошки окультурю це місце і висаджу нові рослинки. Чому саме тут? Тому що це найбільш притінене місце. Ну, притіненим його важко назвати. Ви самі бачите, що тут сонце падає доволі так непогано, але все ж, враховуючи, що цей кусочок знаходиться із північної сторони будинка, то тут протягом дня тінь гуляє по ділянці. То одну частинку прикриває кущиками, то іншу частинку прикриває. Тобто і сонця тут предостатньо для таких сонцелюбних рослин, але і немає такого надто агресивного сонячного впливу, яке опалює листя. Бо, наприклад, та сама кніфофія, вона, як я скрізь читаю, що сонце любить, але може отримувати і сонячні опіки. То, думаю, такі опіки отут менше будуть їй грозити. Так само і айстрі менше трохи буде пекти, але і досить сонця для того, щоб вона могла нормально цвісти. І для хости є тіньочок отут під калиною. Отут такий закуточок є один, де з усіх сторон тіньочок майже протягом цілого дня, то тут, я думаю, що вона собі притулиться і її буде видно на фоні темної тіні, вона така світленька, і їй буде більш-менш непогано.
Щоб підготувати ділянку до висадки рослин, перше, що роблю, це висапую усю травичку. Потім граблями розбиваю грудки і визбирую усі травинки, бур'янинки, листочки, корінці, камінці, тобто все, що знаходжу, все, що там зайве. Далі викопую неглибоку траншейку, вставляю у неї бордюрну стрічку та фіксую її за допомогою викопаної землі. По завершенню продивляюся ще раз усю ділянку, визбирую усілякий непотріб, вирівнюю ґрунт та висаджую подаровані рослини.
А тепер можна вже подивитися, що ж воно вийшло. Ну, по-перше, нічим не примітний куточок перетворився на таку собі зелену клумбу. Але головне, що тут помістилися практично усі рослинки, які були у посилочці. Ну, от дивимося прямо по порядку. Низькоросла айстрочка, цілий рядочок вийшов. Я розділила кущик на окремі стеблиночки. Зараз воно виглядає, може, і не дуже, бо прозореньке таке, тоненьке, але враховуючи, що дуже багато паростків у корінцях, то я вже бачу, що якщо не на пізню осінь, то на весну тут точно буде стояти вже ціла щіточка. От тут є такі стеблинки, які практично сухі, То я їх посадила саме через те, що отут в коріннях багато дуже нових ростків. По мірі засихання, то я їх позрізаю, оці стебла, інші начебто й зелененько виглядають, наче вони й не повинні всихати, все нормально. Води налила так, щоб вистачило рослині прижитися. Ну, а по мірі потреби буду, звичайно, підливати ще. Далі <clears throat> кніфофія. Ось таким півколом. Ну, не звертайте уваги, що листя трохи зім'яте і попадане. Воно таким приїхало, мусило зім'ятися у посилці. Було у мене таке питання, чи стригти треба цю рослину чи ні перед посадкою, то так трошки позаглядала, пошукала інформацію, зрозуміла, що не обов'язково і краще і не стригти. Тому просто повідрізала, які листки пожовтіли, або позасихали, або кінчики повсихали, то пообрізала ось отак, все інше залишила те, що зелене, і по мірі жовтіння листя буду його просто відрізати. Поступово наросте нове, і тоді воно буде виглядати більш привабливо. Далі високорослі айстри, ось два кущі вийшли. Теж, он, дивіться, одне стебло. Оце ось на вигляд воно сухе, але посадила, тому що у коріннях багато нових паростків. Тому просто посадила, щоб самі бачити де, і не зламати випадково. Далі в оцей куточок, отут де пусто, пересаджу свій піон. Он він під вишнею, але там йому недобре, він там і не цвіте, і навіть листя он в'яне, хоч і поливаю час від часу, але воно в'яне. Недобре там йому, йому там не вистачає сонця. А отут буде якраз добренько. Далі ось тут очиточок маленький рядочком посадила. Тут у мене така доріжка виходить, по якій я весь час ходжу, коли поливаю рослини в садку, то мені не треба, щоб під ногами щось велике плуталося, а отакий очиток буде заповнювати смужечку по краю і не буде заважати. Так, тоді далі. Отут хризантемку ось з одного куща зробила три, зачистила гарненько, всі сухі листочки або пожовтівші пообривала, і коріння перевірила, щоб нічого старого там не було. І вони ось собі тако гарненько тут притулилися біля пенька. Оце рядочок, оте, що я вас питала, що воно таке, ось оцей листок.
А листям сухим примульчувала трошечки і якраз і позначила, де саме те коріння росте, щоб бачити і слідкувати, коли воно себе проявить, чи восени, чи навесні. І ось хоста. Був один кущик, але розділила на три, гарно поділилося. І от вони такі свіженькі, ці листочки гарно тут виглядають прямо. І далі там ще пусте місце є, і кусок бордюра залишалося, воно не хотіла відрізати, то якраз кілечко отаке зробила, то туди підсаджу хосту, з іншого місця мені треба перенести. От, посажу, вона там, думаю, буде гарна. Це ось така має бути, як тут, із білим крайчиком. Та й ці хости теж я трошки по-другому тут посажу, якраз заповниться простір гарненько. А, і в одному місці отут латочка, наче як вільна, то сюди перенесу лілейник, який ожив після пожежі. І є там ще 4 чи 5 інших кущів, які поки що ознак життя не подають. Але викопаю, передивлюсь коріннячко, посаджу сюди. Тут, я думаю, їм буде краще, тому що вони в мене росли, вірніше, зараз продовжують перебувати на дуже сонячному місці, і там їм явно недобре. Я вже й подумувала якраз перед пожежею, що треба їм міняти місце. От якраз під момент оце місце і поміняю. Ну, а в загальному, отак як подивитися, то мені навіть подобається. Одне, що хотілося б змінити, то це додати барв до оцього одного зеленого тону. Якось так вийшло, що геть усі рослини, не знаю, із-за сонця видно чи не видно, геть усі рослини мають однакове забарвлення. Отой очиточок тільки голубуватий колір має, а то все світло-зелене, прямо як по заказу. Зараз ця клумба оживляється за рахунок того, що всі рослини мають різні розміри і різні форми. Але все рівно хочеться якогось ще сюди кольорового акценту. На даний момент є отакі червоні плямки від ягід калини. Вони якраз дозрівають, дивіться, як гарненько червоніють, виблискують на сонці. Ну, але ж вони невеличкі і поки що в око вони не сильно впадають. В загальному то я знаю, що тут будуть появлятися кольорові плями на наступний уже рік, бо буде ж і калина білим цвітом цвісти, і оця абрикоска. Це колоновидна, вона великою не повинна бути, от, але білий цвіт буде в неї гарненький, і форзиція жовтим буде цвісти, півонії.
Рахуйте, ось три кущі буде тут рожевий колір і темно-вишневий. Кніфофія жовтий колір буде давати. Айстрочки оці, що високі і низенькі, не знаю, якого кольору вони будуть, начебто якийсь один має бути синього кольору, а інші два види ще не знаю які. І хризантема теж не знаю ще який колір, ну то й не важно, вони всі по-своєму гарні. Тобто кольорові плями тут будуть з'являтися практично протягом усього сезону. Ну, але не зараз поки що. Та це не така велика й проблема, тому що мені зараз дуже важливо, що є хоч один куточок біля хати, де можна зупинити око і зігрітися душею, тому що отака більш лахмата зелень, якої немає зараз ніде більше. Скрізь воно, дивіться, трава повисихала, дощів немає, було оце пару дощиків, але вони пилячку прибили, а землю так і не напоїли. Все продовжує залишатись сухим. Воно, дивіться, на городі. Це останній раз я сапу брала сюди десь 1,5 місяця назад, і за цей час, подивіться, ніде немає навіть бур'яну. Це капець, такого ще не було взагалі. Навіть минулого року у спеку якийсь бур'ян появлявся, а цього року немає. Ось тільки в одному місці ось бур'ян зеленіє. Вчора чоловік каже, вирвати треба його. Кажу, хай хоч щось зеленіє. Тут він набирає воду у душ, і ото буває із шланги щось стікає, то оце за рахунок того тут бур'ян і повиростав. Все інше скрізь сухо і голо. То зараз оця клумба для мене як ото оазис у пустелі. І я прямо дуже і дуже задоволена. Ага, і ось ще чуть не забула трійка молодил, посадила їх в отаку стару макітерку і вийшов такий собі букетичок. Геть непогано вони тут виглядають, як на мене. І очіток. Приїхав він до мене одним кущем, але я розділила його на дві частини. Посадила отут, де в мене ростуть і мої очітки. Правда, від моїх очітків тут тільки одні огризки. Ось бачите, це те, що ожило після пожежі. Я і не думала, що вони оживуть. Ну, не сильно переживала за них, тому що в мене на городі ростуть мої очітки, і думала, оці, що постраждали, просто викопаю, викину, а на їхнє місце посажу Хороші кущики. Ну, але раз ці ожили, то хай вони собі так і будуть. Я їх зачистила від сухого, лишила тільки живенькі стебельця. Але ж поки вони будуть очухуватися, то зеленітимуть оці приїжджі очитки. Здається, це такі самі, як і в мене. Листя таке саме в крайньому разі. А от на рахунок цвіту, то вже буду бачити. Мої мають такий світло-рожевий, трошки як сіруватий колір. А які ці, чи такі самі, чи більш червоні, то вже буду бачити.
Такий елемент інтриги, я вам скажу, добряче піднімає настрій. І за це теж дякую людині, яка зробила мені оцей дарунок. Тут же хочу подякувати і всім тим, хто дивилися мої останні відео та в коментарях писали слова підтримки. А декілька людей навіть виявили бажання поділитися осінню і навесні своїми рослинками.
От уже вкотре переконуюся у правдивості народної приказки про те, що світ не без добрих людей. Дуже хочеться, щоб вам усім зустрічалося добрих людей якнайбільше. А я ж буду закінчувати свою розповідь і прощаюся з вами до наступної зустрічі.